Друзі, намасте! Рада знову вас бачити. І сьогоднішня практика в нас буде для спини. А саме ми попрацюємо над тим, щоб розслабити спину і укріпити надважливі м'язи, які тримають нашу поставу. Хочу звернути вашу увагу, якщо у вас є проблеми зі спиною і якісь положення будуть вам даватися важко або будуть виникати болісні відчуття, краще звернутися до лікаря. Тому сьогодні я сподіваюся, що ви зможете розслабитися, насолодитися практикою, а особливо цей комплекс підійде, якщо у вас сидяча робота і ви багато часу проводите за комп'ютером або з телефоном. Ну що, я пропоную розпочинати. Ми сідаємо з рівною спинкою і тягнемось ручки вгору вдих, вниз, видих. Ще раз вдих. Опускаємо ручки на коліна, прикриваємо очі і декілька циклів. Для того, щоб налаштуватись на практику, зробіть просто спокійний вдих-видих. Можна навіть видихати через рот, для того, щоб заглибитись в такий стан більш спокійний, розслаблений. І налаштуйтесь на процес контакту з тілом, відчуття себе. Сконцентруйте увагу на диханні. І плавно розплющуємо очі і починаємо нашу практику. Перше положення: ми зводимо лопатки вдих і стискаємо грудну клітину у видих. Це дихання капалабхаті. Тут у нас відбувається згинання, розгинання хребта. Тут вдих і різкий видих. Якщо вам складно в цьому положенні, можна сідати на йога-цеглинку або на будь-які підвищення. Це значно спростить вам цей рух і спростить положення спини. Ви зможете тримати його більш рівним. І повертаємося в центр, робимо глибокий вдих, видих. Чудово. Ручки назад зводимо, лопатки прогинаємо. Спинку вдих, тягнемось вперед долоньками, видих. Ручки в замочок, назад, вдих. Обіймаємо себе за плечі і округлюємо спинку, видих. Вдих.
І тепер поміняйте на іншу сторону, інша рука вгорі. Видих. Добре, тягнемось вгору вдих. І витягуємо бік, видих. Вгору вдих. На іншу сторону видих. Вгору вдих. Робимо скрутку, видих. Спинка рівна. Вгору вдих. На іншу сторону видих. І ще раз повторимо вдих. Бік витягуємо, видих. Вдих. Видих. Вдих. Скрутка, видих. Вдих. Скрутка, видих. І добре потягнулись вгору вдих, ручки в замочок. Опускаємось вниз, видих. Тепер робимо згинання, розгинання шиї, підборіддя вгору вниз. Відтягуємо спочатку потилицю назад. І робимо на фоні цього положення згинання, розгинання шиї. Можна не поспішати, такий спокійний більш ритм. Тепер опускаємо праве вушко до правого плеча і правою рукою дотискаємо ще більше. При цьому не забувайте потилицю назад виштовхувати і підборіддя трохи вниз. Спинка рівна, тут фіксуємось, продихуємо, сильно не перетягуємо, просто відчуваємо таке приємне витяження, нібито нам масаж робимо. І на іншу сторону поміняємо. І намагайтесь протилежне плече опускати більше вниз, якби відтягувати ще більше ось цей простір на шиї. І в центр знову повертаємось, робимо скрутки, трохи розслабимо шию. Супер. Переходимо на четвереньки. Робимо кішку вгору вдих. Округляємо спинку, видих. Вдих, видих. Не поспішаємо, плавно. Це більше така практика на розслаблення, на релаксацію. Тому спробуйте відчути глибоко кожен м'яз. Особливий акцент на спину, грудну клітину, поперек.
І тепер з цього положення залишаємо таз на місці і руками йдемо вперед. Хочемо нібито покласти грудну клітину вниз, в підлогу, підтягнути живіт можна або на підборіддя опустити голову, або чоло повністю опустити в підлогу. Обирайте свій варіант. Не робимо занадто складно, плечі ніби хочемо розвернути більше назовні. Таз штовхаємо назад. І плавно повертаємось. Долоньки під плечі. І тепер опускаємо предпліччя в підлогу так, щоб долоньки дивились догори. Так само залишаємо таз. І ліктями йдемо більше вперед, але лікті тримаємо разом. Тут у нас розтягується добре найширший м'яз спини. Так само ніби хочемо грудну клітину більше опустити в підлогу. Але лікті не роз'їжджаються, максимально фіксуємо. І плавно назад, долоньки під плечі. Йдемо в баласану, розслабляємо спинку, округлюємось. Чоло опускаємо в підлогу, тут також лопатки розводимо, ніби плечі назовні більше провертаємо і сідниці опускаємо на п'яточки. І знову йдемо вперед, але вже лягаємо повністю на живіт. Опускаємо долоні під плечі і робимо такі розгинання. Розслабте тут максимально спину, ноги, тільки руки. Такі пасивні розгинання вгору вдих, вниз видих. Пам'ятаємо, без болю, без неприємних відчуттів, вдих, видих. І плавно, спокійно. Спинка не любить різких рухів, максимально повільно, плавно. Видих. Плечі не піднімайте ось тут до вух, більше плечі вниз відтягуємо. Видих. Більше лопатки зводимо.
І опускаємось знову вниз, повністю лягаємо, витягуємо руки вперед, долоньки дивляться одна на одну і відриваємо руки, відриваємо ноги одночасно. Підборіддя вниз опускаємо, живіт підтягнутий і плечі тут також опускайте від вух. Можна навіть більше призігнути руки в ліктях. І якщо занадто складно, тоді опускаємо ноги, тоді тільки руки піднімаємо. Але в майбутньому прагнемо відірвати і руки, і ноги, стегна, грудну клітину. Фіксуємо, спокійно дихаємо. І плавно опускаємось вниз. І виштовхуємо себе вгору. Таз також більше піддаємо вперед. Зводимо лопатки, плечики вниз, собака дивиться вгору. Складніший варіант, коли у нас коліна в повітрі, ми стоїмо тільки на носочках. Живіт підтягнутий, грудна клітина вгору і вперед. Дихаємо. І тепер робимо скрутку, направляємо погляд в праву сторону на праву п'яточку. Обов'язково живіт підтягнутий. Дихаємо. Коли робимо скрутку вправо, відповідно відчуваємо витяження лівого боку. І в центр вдих, і робимо скрутку на іншу сторону. І в центр повертаємося, опускаємо коліно, знову баласана. Штовхаємо себе назад, дихаємо, витягуємо спинку більше, підійдіть ще пальчиками рук вперед, ще глибше, розслабити, скомпенсувати скорочення м'язів спини. Тут ми їх розтягуємо. І тепер пальчиками рук ідемо більше в праву сторону, витягуємо весь лівий бік, ніби більше по діагоналі тягнемось.
І тепер в центр повертаємось на іншу сторону. Витягуємо правий бік. І знову повертаємось в центр плавно. Встаємо і піднімаємося на коліна. Тут можна скористатися блоками, якщо у вас поки що не такий глибокий прогин в спині. Тому ми ставимо блоки біля п'яточок. Зараз будемо по черзі опускати праву ліву руку. Або на п'яточку, або на йога-блок. Опускаємо праву руку вниз, лівою тягнемося назад більше по діагоналі. Видих в центр, вдих, на іншу сторону видих. Підтягнутий живіт, і коли ми в уштрасану уходимо, ми більше подаємо таз вперед. Видих. Напружуємо сіднички, вдих, видих. Якщо під коліна тисне, то також щось м'яке можна підкладати або килимочок вдвічі звернути. Під кінець, якщо відчуваєте таку можливість, можна дозаглиблюватись. І тепер дві руки опускаємо. Праву руку на праву п'яточку, ліву руку на ліву п'яточку, таз виштовхуємо вперед. Можна, наприклад, опустити носочки на підйоми, більше зводимо лопатки. Або ви можете залишатися на блоках, наприклад. Це також може бути хороший варіант. Обираємо по рівню своєї підготовки, але без дискомфорту. Штовхаємо сіднички, дихаємо. Погляд краще направляти вгору, не запрокидуйте краще голову. І плавно повертаємось назад. Баласана, витягуємось вперед.
І повністю встаємо і лягаємо на спинку. Опускаємось хребець за хребцем, підтягуємо коліна до грудей, розслабляємо спинку. Тепер беремо себе за великі пальчики ніг, більш якби розводимо стегна і при цьому стопи, підошву стопи направляємо в стелю, а коліна більше направляємо в підлогу. Можна не сильно широко розводити, але намагаємося в майбутньому зробити кут 90 градусів в коліні. І дихаємо. Більше таз, поперек хочемо ніби опустити в підлогу, втискаємо добре в підлогу. Тут, в принципі, спинка рівна, підлога нам в цьому допомагає. Дихаємо. І тепер підтягуємо знову два коліна до себе. І в праву сторону опускаємо два коліна і правою рукою дотискаємо коліна в підлогу, а погляд направляємо на ліву руку. Ліву руку в сторону витягуємо, скрутка. І в центр повертаємось, вдих, з видихом на іншу сторону лівою рукою опускаємо коліна в ліву сторону. Права лопатка може підніматися, це нічого. Ми прагнемо її опустити, але не факт, що вона з першого разу опуститься. Погляд на праву руку. Фіксуємось. І в центр повертаємося. Через бік плавно, плавно сідаємо з рівною спинкою.
Можемо відчути наші м'язи спини, ніби вони більше активізувалися, але разом з цим ще і розслабилися, особливо після важкого робочого дня. Те, що треба, дуже такі відчуття схожі на масаж. Наша практика завершена. Я вам дуже дякую. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк. Це дуже важливо для підтримання нашого українського контенту. Напишіть свої коментарі, як вам взагалі відчуття після практики, можливо, був якийсь дискомфорт. Обов'язково поділіться цим, я всі коментарі читаю. Вам бажаю гарного дня. Намасте!